Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.
Христос народився. Сьогодні ми з вами на Радіо Воскресіння у програмі «Роздуми над Святим Письмом» будемо розглядати уривок, який слідує після тих декількох притч, над якими ми розважали у попередніх наших зустрічах. Тому зосередьмося на текст і почнемо наші розважання.
Того ж дня, як настав вечір, він їм і каже: «Перепливімо лишень на той бік». І, зоставивши народ, беруть його з собою, так як і був у човні. А були й інші човни з ним. І знялася хуртовина, ще й з вітром, і хвилі линули у човен, отож уже наповнювався. А він був на кормі, спав на подушці. Вони будять його і кажуть йому: «Учителю, тобі байдуже, що гинемо?» Тоді він устав, погрозив вітрові і сказав до моря: «Замовкни, ущухни». І затих вітер, і залягла велика тиша. Тоді сказав до них: «Чого ви такі боязкі, ще досі не маєте віри?» І страх великий огорнув їх. І вони казали один до одного: «Хто це такий, що йому вітер і море послушні?»
Кілька наших попередніх зустрічей відбувалися таким чином, що ми розважали над тими притчами, які Марко нам представляє, починаючи із початку 4 глави свого Євангелія і аж до сьогоднішнього уривка. І отже, основним таким вибором євангелиста, як ми про це з вами говорили минулого разу, що Марко нам представляє, Ісус говорив багато різних, подібних до цих притч, але Марко вибирає нам притчі, в яких основним наголосом є розповіді Ісусові про зерно, про Царство Боже, яке подібне до того зерна, так? І посередині тих притч є дві притчі, одна про світло, а друга про слухання. Також важливим таким штрихом в часі наших розважань було те, що Ісус пояснював оці притчі учням на самоті. І отже, та самота разом з Ісусом, так, перебування на самоті з Ісусом, це було дуже важливим моментом для того, щоб збагнути притчу. І отже, Марко немов би підготовляв читача для того, щоб він ввійшов у сьогоднішній уривок з певними вже критеріями мислення. І отже, ще раз підкреслюю, Ісус, перебуваючи на самоті із тими, хто слухав Його розповіді, давав можливість у людському серці збагнути справжню дійсність, яку Він хотів представити отими словами. І коли ми слухали ці притчі, то наголос падає на тому, що є зерно, яке кидається в землю, і воно проростає. Є розповідь про те, що зерно немовби перетворюється на корінь, стебельце, і потім дає вже у колоску цей плід. Минулих разів ми з вами говорили, що є дуже важливим цей момент розуміння Царства Божого, де Ісус каже розважити. Є зерно, яке кидається в землю, оце Слово Боже у співдії з людиною завмирає і тоді зростає вже в іншому вимірі. Так? Ніби смерть зерна, переход дає можливість тому, щоб зродилося щось нове. Знову ж таки, зерно. І отже, це зерно помножується, воно стає більш чисельним, воно стає великим. Оце, що Ісус спробував показати як Боже Царство. І отже, тепер Марко каже, того ж дня. Зверніть увагу, що тут він дуже чітко наголошує, що саме того дня, коли Ісус представляв ці притчі. Тому я і зробив такий вступ, щоб ми ще раз глибинно переосмислили всі ті притчі, бо того ж дня, каже Марко, як настав вечір, він їм каже, перепливімо лишень на той бік. І це є дуже дивна пропозиція, бо думаю, що багато з вас знають, що таке є темінь, коли вийти в поле, де немає жодних ліхтарів, нічого не видно. Особливо, коли немає місяця, зір, коли є якась похмура погода, тоді стається темінь така, як в нас кажуть, хоч око виколи. На морі є точно те саме. Там немає ніяких орієнтирів, ніяких ліхтарів. Тому зазвичай перепливали море, чи оце Генезарецьке озеро, з одного боку на інший бік, на протязі цієї світлої частини доби, яку ми називаємо день. А тут робить Ісус пропозицію вночі переплисти. Звичайно, що рибалки не були аж такі, можна сказати, ну, прив'язані до дня, бо вони рибалили вночі також. Напевно, на човнах могли мати також і певні ліхтарі, які допомагали їм орієнтуватися трошки. І отже, маємо тут і іншу десь можливість бачити, інший рівень розуміння, адже Ісус розказував про зерно, яке кидається в землю, яке вмирає для того, щоб принести плід там у колоску вгорі. І тепер Він каже, перепливімо на інший бік. І отже, читач розуміє, що тут йдеться про щось дуже цікаве, адже воно поєднується із тими навчаннями притчі. Далі каже, що зоставивши народ, беруть його з собою, так як він вже був у човні, і отже маємо щось подібне до тих притч. Ісус вже знаходиться у човні. І вони відплили. А коли були десь вже трошечки далі, каже Марко, що настав буревій. Сильний вітер, який зверху немов би втискав оцей човен у глибінь ту водну, і підкреслює, що саме знизу оці води уже наповнювали човен. І отже, ситуація надзвичайно критична. Марко змальовує нам цю картину для того, щоб можна було побачити, наскільки жахлива атмосфера складається для оцих людей, які були в човні. А тоді переводить погляд на Ісуса і каже, а він був на кормі, спав на подушці. Це є дуже цікавий такий штрих, бо він знаходиться тільки в євангелиста Марка, що Ісус спить на подушці. Отже, Ісус вмостився ще на самому початку цієї подорожі на кормі, на подушку і заснув. І отже, ми можемо собі уявити, як працювали оці інші, які були в човні. Напевно, вичерпували воду, виливали, старалися, докладали зусиль і бачили марність своїх старань, бо води заливали човен. І от тут ми маємо кульмінаційний момент. Вони будять його і кажуть: «Учителю, Чи тобі байдуже, що ми гинемо? І це є важливий момент, на який хочу зосередити вашу увагу сьогодні. Отже, Ісус знаходиться на кормі. І коли ми розуміємо, як побудований човен, то корма зазвичай є найнижче місце. І отже, якби йшлося про те, що човен має затонути, то першою під воду йшла саме корма. І отже, Ісус був, згідно цієї точки зору, на найбільш небезпечному місці, але Він собі спокійно спав на подушці. Натомість ті, які виглядали були в більш безпечному в порівнянні з Ісусом місці, є дуже заклопотані тим, що відбувається. Їх охоплює цей жах і паніка перед смертю. Так? Адже вони стоять на порозі смерті. І це є надзвичайно важливий момент цієї розповіді. Ще раз пригадую, притчі були розказані в той день. І тут немов би Ісус запропонував пережити практичне заняття по тому, що вони чули в теорії. І отже Він дає їм нагоду переосмислити, що таке є життя і що таке є смерть. Адже вони чули про те зернятко, яке перетворюється для того, щоб дати плід. Виглядає, що жоден із тих людей, які були в човні, не був готовий сьогодні завмерти, щоб перейти у інший вимір. І отже, це є дуже важливий момент, що стосується переосмислення смерті у житті людини. Адже людина є свідома того, що, народившись у цьому світі, вона помре свого часу. І кожен із народжених розуміє, що цього моменту не уникнути. Людина є, можна сказати, істота свідома того, що смерть є невід'ємною складовою людського життя. І коли ми читаємо Святе Письмо, розуміємо, що у ньому є закладено також і причину смерті. Підкреслюється це тим, що людина згрішила, і через людський гріх смерть війшла у людське життя. І отже, смерть ми можемо розглядати як суто біологічну смерть, так, розкладання тіла і так далі. А смерть ми можемо розглядати як таку, що підкреслює розрив стосунків з Богом або розрив стосунків з іншою людиною. Ми можемо бачити, що коли людина згрішила, вона немов би померла, так? Бо оці стосунки перериваються з Богом.
Так само ми можемо деколи, як люди, казати, для мене цей чоловік немов би вмер. Так, тобто я з ним не хочу мати жодних стосунків, хоча він живий і я живий. Але він більше не є у моєму житті, я не хочу його мати у моєму житті. Так, і отже, це є дуже важливий момент. Усвідомлення того, що ось людина стоїть на порозі смерті. Бачите, смерть, звичайно, це є для людини жахливе явище. Адже треба розпрощатися із тим всім, що я маю, здається. І дуже часто людина забуває, що все те, що вона має, це є дар від Бога, за який не можна триматися так, немов би це було щось моє, яке залежить тільки від мене. Бог є той, який дарував людині життя. Він є той, який кличе її до розвитку цього життя. І проблема людини буває в тому, як ми розважали над притчами, що вона може немов би жити, але бути мертвою для Бога. Ми зараз переживаємо дуже складні часи в Україні, і оте розважання над смертю є надзвичайно важливим. Бо людина зустрічається із смертю. Нещодавно кожен з нас бачив оцей землетрус, який відбувся у Туреччині, де кілька тисяч людей загинуло у тому падінні будинків, які можна було бачити. Смерть чигає на людину. І коли ми дивимося, як, наприклад, Ісус відносився до смерті, бачимо, що Він також переживав досить велику кризу, наприклад, у Гетсиманському саду. Не просто було прийняти оце, що момент смерті підійшов настільки близько. Але, як ми бачимо, Ісус прийняв це як волю свого Отця, прийняв це як годину, задля якої Він прийшов у цей світ. І його смерть стала відкупительним жестом для всього людського роду. Ісус чітко усвідомлював цю дійсність, яку Він мав пережити. Людина ж дуже часто боїться смерті і тікає. І проблема її, що тікаючи від смерти, вона дуже часто не живе. Вона немов би все своє життя тікає від смерті, забуваючи жити.
Коли зродилася церква, яка побачила воскреслого Ісуса, то у центрі проповіді, звичайно, є смерть і воскресіння Ісуса. Це є євангельська така серцевина проповіді. І євангелист Марко, який описує нам цю сьогоднішню подію, звичайно, описує вже її після того, як Христос воскрес із мертвих. Він вже переосмислив цю подію. І тепер він її представляє вже у світлі воскреслого Христа. І отже Христос спокійно спить собі на подушці на кормі. Бо повністю віддав своє життя у руки Отця Небесного, знаючи, що без волі Отця жодна волосина з його голови не впаде. Ми маємо цей досвід, для прикладу, описаний у Вифлеємі, коли він уник смерті, коли Йосиф, взявши Марію, його втік до Єгипту. Але водночас, коли прийшов час перейти через оту межу, яку ми називаємо смертю, Ісус перейшов через неї, розпростерши свої руки на Голготі. Так, і отже, сьогоднішній уривок показує, що Ісус довіряє своє життя Богові, подібно, як Він його довірив в часі смерті, коли віддав свій дух Отцеві. Учні не готові до цього. І їх оце звернення є надзвичайно цікаве. Чи тобі байдуже, що ми гинемо? Вони будять свого учителя і питаються, як ти ставишся до тої ситуації, в якій ми знаходимося? Нам так виглядає, що тобі все одно, що ми тут загинемо всі. Оці слова, чи тобі байдуже, дуже часто звучать з уст людини до Бога. Подібно як часом взивали тими словами євреї у Голокості. Чи сьогодні ми можемо почути також, як деякі взивають, чи тобі байдуже, Боже, до того всього, що відбувається в Україні? Тепер ми можемо сказати і про Туреччину, і там, може, так само дехто кричить, чи тобі байдуже, Боже, що такий землетрус сколихнув і стільки загинуло? Богові не є байдуже до людського життя.
І свідченням того є те, що Ісус перебуває серед них. Він готовий розділити їхню долю. Він прийшов саме для цього, щоб людину врятувати від смерті. Він є тим Спасителем, який показує справжнє ставлення до життя і смерті. Він каже, і євангелист Іван записав це дуже чітко в 11 главі 25 вірші: «Я є воскресіння і життя. Хто вірить у мене, навіть як умре, житиме». І це є дуже гарні слова. Навіть як умре, житиме. В Євангеліях ми читаємо, що Ісус дуже чітко заявляв: «Я прийшов спасти те, що вже загинуло. Не те, що гине, а те, що вже загинуло». Він має силу підняти з мертвих. І воскресіння з мертвих Ісуса засвідчує цю дійсність. Так Ісус, поки жив тут серед нас, Він піднімав із мертвих кількох людей. Але вони знову потім помирали. Воскресіння ж Ісуса є цілковито інше. Як каже Павло в листі до римлян в 6 главі, 9 вірші, смерть над ним більше не панує. І оцей момент є надзвичайно важливий. Марко знав про ці речі. Він розумів, що Ісус прийшов для того, щоб віддати своє життя як викуп за багатьох. І тепер він показує саме оце учням. Вміти жити задля інших. Він є з ними. Він готовий розділити їхню долю до кінця. Він готовий бути у тому човні з ними до кінця. Але що він показує, є важливо довіритися Богові у будь-який момент життя. Чи тоді, коли тобі радісно і весело на серці, чи тоді, коли жах і трепет огортає тебе перед очима отого лиця смерті. Довірити своє життя Богові. Бо це є надзвичайно важливе. Ісус сказав, ось немов би це зерно, яке вкинене, воно довіряється тому, хто його кидає, і тій землі, у яку воно попадає. І те зерно немов би вмирає, але воно оживає у стебельці і дає плід. Апостол Павло у листі до Коринтян надзвичайно гарно говорить про цю дійсність, що стосується тлінного і нетлінного. В 15 главі першого послання до Коринтян ми маємо надзвичайно гарні оці слова, де він каже: Та не духовне перше, а тваринне, а потім духовне. Перший чоловік з землі земний, другий чоловік з неба. Так? І тоді продовжує. Тіло і кров Царства Небесного успадкувати не можуть, ані тлінні успадкувати нетління. Так? І отже він каже саме оцю дійсність. Ми всі мусимо перемінитися. Немає людини, яка би могла уникнути смерті. Всі ми, навіть Павло каже, якби Христос прийшов, а ми ще би були живі, ми перемінимося в один момент. Бо не може це тлінне успадкувати нетлінне. І отже цей уривок, він є немовби практичним заняттям для учнів, які, послухавши притчу, не могли перейти його зі спокоєм. А коли побачили, що Ісус одним своїм, можна сказати, словом втихомирює цю бурю, вони тоді звертають увагу, знову ж таки, не на суть, яким Ісус сказав звертати на ту малість гірчичного зерна. А вони звертають увагу на велич. Хто це такий, що йому вітер і море послушні? Вони не звертають на спокій Ісуса у сні Його на кормі на подушці, а вони звертають на величні жести, які зробив Ісус, втихомиривши вітер і море. І отже виглядає, що вони чули притчі, але вони не збагнули суті. Тому спробуймо собі сьогодні задуматися саме над тим, що стосується мого слухання і розуміння навчання Ісуса через призму тої дійсності, яку я живу на щодень. Моє життя, яке є сповнене як радісних злетів і моментів, які наповнюють це життя, так і певних тих прикрощів, страждань, терпінь, які показують те, що я є смертна людина. Пробуємо бачити, як я довіряю своє життя у руки Бога, у радості і у смутку. Чи я пам'ятаю про того Бога, який є Богом за мене? Він прийшов, щоб вмерти задля мене. Того Бога, який любить, того Бога, який розділив своє життя з моїм, поєднав своє життя і моє життя.
Пам'ятаймо про те, як апостол Павло, перебуваючи в ув'язненні, коли він пише лист до Филип'ян, каже, що він готовий вмерти хоч тепер, бо каже, що для нього життя – це є Христос. Пізнавати життя – це є те, що стосується християнського життя, а каже, смерть – прибуток для мене. А тоді каже дуже гарно у цьому посланні до Филип'ян в другій главі каже: «Бо навіть коли мушу пролити мою кров на жертву і офіру за вашу віру, я радуюся і веселюся разом з усіма вами. Та і ви також радуйтеся і веселіться зі мною». Бути готовим вмерти разом з Богом. Це засвідчує традиція церкви, яка показує велику кількість тих, кого ми називаємо мучениками і страстотерпцями, отими, кого ми можемо називати свідками Божої присутності у їхньому житті. Те, що вони збагнули притчі про зерно, що треба довіритися Богові і навіть у момент смерті розуміти, що нашим життям є Христос. І Він нам показав, смерть не є остання точка. Вона є певною останньою точкою для того життя, яке ми зараз ведемо, і відправною точкою для іншого життя, яке ми будемо мати у Царстві Божому. Вчимося довіряти Богові, розпізнаваймо себе, віддаваймо себе, все своє життя у руки Бога. До зустрічі через тиждень на Радіо Воскресіння у програмі «Роздуми над Святим Письмом» о 7 годині вечора у вівторок.
Святе Письмо з отцем Євгеном Станішевським. Пізнаємо глибину Біблії разом.